Я сам взагалі з маленького міста, Кам'янець-Подільський, це таке маленьке містечко затишне. І в мене в дворі, я хотів би почати просто з історії, в мене в дворі там стоїть така гойдалка. Я її, вона навіть зараз стоїть, вона стояла все моє життя, я її завжди пам'ятаю. І вона завжди була поломана. Вона була поломана, і е, все, що робив ЖЕК, він кожного року її фарбував. Він її не ремонтував, він її фарбував. Тобто, коли ми дітлахами, щось юнаками попробували там побудувати якісь халабуди, він то все розбирав, але він фарбував гойдалку. І кожен день, дивлячись на цю поламану гойдалку, я вже знав, що я поїду з цього міста. Я поїду навчатися в якесь інше місто, де, можливо, не буде поламаних гойдалок, або я зможу їх ремонтувати, якось, якось строїти халабуди, яких ніхто не буде валити. І, скажімо так, оця історія і визначає проблематику, яку ми зрозуміли, провівши, провевши проект «Відкривай Україну» дві тисячі п'ятнадцять. Це чотири проблеми підлітків. Перша – це те, що в школі, на жаль, знання, які викладаються, вони рідко мають реальне застосування в житті. Друга проблема – це те, що дітей немає знань та навичок реалізовувати ідеї. В них виникають кльові ідеї, але вони, на жаль, стикаються з неможливістю їх реалізації в зв'язку з тим, що вони не мають знань. Третя ідея, те, що, третя проблема, те, що діти, вони, не бачачи перспектив розвитку, вони тікають в інші міста. Вони, да, правильне слово, тікають. Вони переїжджають в великі міста, в столицю, за кордон. І тому вони, знаючи, що вони після одинадцятого класу, по закінченню школи, перейдуть в інше місто, вони не зацікавлені в зміні, покращенні свого міста. Це чотири проблеми, з яким, з якими буде справлятися проект «Відкривай Україну» дві тисячі сімнадцять дві тисячі сімнадцять, дві тисячі шістнадцять, да, дві тисячі сімнадцять. Проект «Відкривай Україну» – це гейміфікована он-, освітня онлайн-платформа для підлітків з малих міст, яка має створити середовище для розвитку підлітків, навчити їх реалізовувати їхні задуми, круті ідеї. Тому ми вирішили в цей проект вкласти ті знання, які будуть актуальними завжди. Це вміти реалізовувати ідеї, задуми, проекти. Тому ми В нашу освітню програму вставили такі знання з командної роботи, з системного мислення, з роботою з ідеями, з профільними знаннями, впевненістю в собі, незалежністю, з комунікаціями ефективними. Тому ці, ці напрямки освіти дадуть дітям навчання, вміння реалізовувати ці ідеї в шести напрямках. Шість напрямків, які ми пропонуємо в «Відкривай Україну дві тисячі шістнадцять — дві тисячі сімнадцять», це еко, це культура і мистецтво, це напрямки медіа, соціальний напрямок, це охорона здоров'я і урбаністика. Я би хотів сказати, що проект, про учасників проекту, ми не хочемо, тобто ми не наполягаємо, щоб там брали участь відмінники, медалісти, олімпіадісти. Хай це будуть бешкетники, непосидючі мрійники, якесь креативне юнацтво. Хватить вже робити шпаківні. Ми просто, діти просто приїжджають в інші міста, наприклад, в Київ, в обласні центри, не за шпаківнями. Вони хочуть робити рок-концерт, вони хочуть робити е, турніки для воркаута, вони хочуть е, робити відеоблог про школу. І все це е, вони можуть реалізувати в нашому проєкті. Також немалозначним буде те, що е, в нас є роль в проєкті вчителя, але він не буде виконувати свою звичну роль, там, гаркати, ставити оцінки, бити там, указкою по пальцях. Він буде модератор більше і наставник. Він буде підказувати дітям, допомагати їм якимись порадами. І що саме головне, діти самі вибирають того вчителя з школи, з яким хочуть працювати. Це можливо бути не там самий титулований вчитель школи, це може бути навіть вчитель фізкультури, але це той вчитель, якому діти довіряють, з яким спілкуються на рівних, хто не ставить їх вище за себе, нижче за себе. Ми вирішили, що в проєкті будуть брати участь школярі з малих міст. Малі міста ми визначили таким критерієм, це малі міста, населення яких від п'ятнадцяти до двохсот п'ятдесяти тисяч. Це двісті вісімдесят міст України. А З кожного міста буде, тобто одна команда, одна школа. Це приблизно від тисячі до півтори тисячі команд. Це п'ятнадцять тисяч учасників. І це тисяча шкільних проєктів і від шістсот до дев'ятисот міських проєктів. У нас команди складаються з учнів сьомих, восьмих, дев'ятих, десятих, одинадцятих класів. Це по три учні з, з класу. Тому що ми хотіли би поєднати, дати дітям можливість спілкуватися в цих вікових категоріях, тому що ми вважаємо, що якщо ти любиш рок, то ти любиш рок в сьомому класі, ти любиш його в десятому класі, і вони можуть спілкуватися на фоні тих інтересів. Слоган нашого проекту – це «Стань супергероєм і зміни своє місто». Хай діти змінюють свої школи, свої маленькі міста і змінюють Україну. Ми хочемо створити таке ком'юніті з маленьких міст. Хай маленькі міста розмовляють один з одним проектами. У нас в проєкті також буде така маленька вкладочка, де діти зможуть ознайомитись з проектами інших шкіл, команд, оцінити їх. У нас там буде респектун, можна буде <laughs> нажати і поставити респектун іншій команді. Це дасть можливість дітям бачити е, проекти в цих ж напрямках, в різних напрямках, е, але з тою ж проблематикою. Так як ми будемо збирати проблематику, діти будуть збирати проблематику, наприклад, десять проблем в школі, десять проблем в місті, це дозволить нам по закінченню проекту мати загальну картину проблематики, яка, ми думаємо, десь однакова а, в маленьких містах, і працювати з нею. А взагалі-то проект, я так вважаю, це більше така освітня пригода, де ти маєш зібрати п'ятнадцять однодумців, створити команду, вибрати собі вчителя, визначити, що в вашій школі ви хочете зробити. Можливо, це якийсь кінозал, можливо, це якась квест-кімната. І реалізувати цей проект. Реалізувавши цей проект, ви переходите на інший рівень, на міський, де ви бачите, що вас не влаштовує. Можливо, вас не влаштовує газета «Подолянин», яка пише про пенсії, а не пише про е, хіп-хоп фестивалі. І ви створюєте свою газету, не газету, журнал, інтернет-видання. І змінюєте, змінюєте Покращуєте місто. Півфінал нашого проекту буде відбуватись шляхом фестивалів в обласних центрах, де діти з маленьких міст, з'їхавшись в, фест... в обласні центри, зможуть перед бізнесом, перед інвесторами потенційними показати свої проекти. Це буде День свідомого громадянина, такий фестиваль, де діти і можуть ознайомитись з, з такими ж кльовими проектами, які заслуговують на увагу з інших міст. Найкращі команди поїдуть до Києва набувати додаткових знань, а три найкращі команди поїдуть в Азію, Америку і Європу мінятись досвідом з громадськими організаціями, з молоддю, яка міняє європейські міста, великі, маленькі. Наразі наш проект вийшов на спільнокошт, тому всім небайдужим, хто вболіває за підлітків, за креативне юнацтво, за маленькі міста і бажає їм змін, приєднуйтесь до фондування нашого проекту і спостерігайте зміни в вашому місті.